Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Тавер Дефенс для того, щоб спробувати спродати купу всякого мотлоха. У мене збиралось 857 юнітів, і разом з цим всім і нові, і ще якісь інші. В общем, купа-купа всього. І хотілося б це все якось трішечки попродавати. В общем-то, першим чином, що хочеться сказати, Трейдплаза здохла. Тут нема ні чорта більше. Там складно все продати, і тому ми будемо ставити настільки низькі ціни, наскільки це тільки можливо. Тому <laughs> хе-хе. Я сподіваюся, що хоча б по таким цінам хтось у мене щось зможе прикупити. В общем-то, це перший нюанс. Наступний нюанс — це те, що треба перевірити нашу нову пошту. Тому що тут чаще за все є щось максимально цікаве. І ось зустрічає нас Upgradable Titan камерамен. І доволі таки непогана кількість гемів. Банік, шутганчик, в общем, купа, купа, купа всього. Сіністер, Клокмен, 1500 гемів, ще новий чел, ще 1500 гемів, Грін Лазер, сігнутий, 800 гемів, обалдеть, ще один Сіністер, ще один Клокмен, Сіністер, Годлік хоче в друзі, ну, всіх ми обов'язково ніки випишемо. Ось ще один чел, хоче Годліка, ну, братуха, Годлік трошки дорожчий. <laughs> Обалдеть, кстати, Огайо цей рейерний, ну, у мене таких є багато, напевно, бо я ж відкривав кейси. <laughs> Ще отакий чел, ну він уже, правда, нічого не коштує. Оцей чувак прикольний. Ще 1000 гемів, в принципі, непогано. Обов'язково щас ніки випишемо. Так, тому claim мод, все ми забираємо і шуруємо прям відразу в трейд плазу. Тому що, скоріш за все, мені здається, що зовсім скоро, перед трейд плазою хочеться дещо розказати, в Endless моді у нас всі знаємо, що за топ-100 дають ось такого ультимейта. І це дуже класно, проте є в мене така підозра, що зовсім скоро перестануть його давати і почнуть давати нового ультимейта, а саме великого клокмена. Мега клокмен, який, короче, upgradable якийсь, я не знаю, як його назвати точно, але, ну, в общем-то, він дуже-дуже сильний. І по відосам, ну, по мультику, по серіалу, він набагато сильніший за ось цього <laughs> дрільмена. Тому я сподіваюся на те, що гемчики ми ці якраз уже на нього і витратимо. Хоча коштувати він перший час буде дуже-дуже і дуже багато. Так, що ми маємо на перший погляд? На перший погляд у нас зовсім бідна трейдплаза. І повертається все до того, що було до оновлення з пасхальним івентом. Тому що тоді теж ні в кого не було абсолютно гемів, і всі торгувалися плюс-мінус от з такими оце цінами, як на цього токсика. Це взагалі з ума зійти просто. Я в шоці, якщо чесно. Ціни чуваки потихеньку спускають, як ви бачите, ось за 3000 годлік. Але не хватає мені сміливості його купувати, тому що все-таки не зрозуміло нічого, але ось вченого в мене забрали, і слава Богу. Такс, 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 такс. Ставимо ми, значить, хайпера. Ми ставимо його за 20 тисяч рівно. Даже за 19 999 ми виставляємо хайпера, просто щоб його продати. Це перший наш лот. Наступний наш лот буде Токсік. Токсік буде коштувати 99 гемів. Мені больно з ним прощатися, але скоріш за все так якось воно і буде. В общем-то, В общем-то. Що ще хочеться сказати, що ще хочеться виставити? По-перше, треба познімати ось ці всі предмети. Цікаві і не дуже цікаві. От. Тепер далі. Наступний наш чувак Титан Дрільмен. 799 у чувака він стоїть, у мене буде стояти 749. Питань нема, питань нема. Виставляємо Clockman 1199. Вроді би як це доволі низька ціна, якщо я не помиляюсь. Потім аукціон Чел 49. Let's go. Далі, Green Laser 1299. Супер низька ціна тільки сьогодні. Так, вчений на бабки, хай буде за такою ціною. Інженер у мене, в принципі, вона низька, я не знаю. Я можу попробувати виставити ще. Обалдеть, ти 18 стоїш. Я можу поставити, у мене було 8999, я можу поставити 8499, отако попробувати, 8500, грубо кажучи. TV Woman, що ми можемо з нею поставити? Ми можемо її поставити за 200 гемів, просто так. Titan Present Man. Чуваки просто піднімають дуже шалену ціну, і в них ніхто нічого не купує. Я ставлю 249 гемів, просто так, щоб у мене його забрали. Годліків у мене тонна. Виставляємо ми за ціною в 3399 гемів. По ідеї, це доволі таки дешево. І в мене, кстати, купили чувака, який кулдаун зменшує. Тебе, друга, ми продаємо за 199. По ідеї, поки що це супер низ тут. Далі Red Laser 1000. Ну ти вообще, пацан, з розуму сходиш дуже сильно. Ми виставляємо набагато дешевше. Далі катана 249. Let's go, поїхали. Щас будемо дивитись, дивитись, дивитись і думати. А, це моя катана за 250 була. Ну, нічого страшного. Шудганчик 199, let's go, погнав. Супер низькі ціни. Large Laser 249 теж. Сіністер. Питань нема, 1199. Можливо, хтось забере. Я дуже в це надіюсь. І шеф, кстати, теж буде в мене 8499. Я сподіваюся, що хоч щось зміниться. Купили в мене, кстати, токсика за 99 гемів. Я ніколи не думав, що я буду за скільки продавати токсиків. Я їх за скільки купував, щоб ви розуміли. А іноді деякі партії навіть і дорожче я купував. І навіть враховуючи те, що в мене такі ціни, ніхто нічого не купує. Можна зійти з розуму, якщо чесно. Кстати, корову боя можна ще поставити в продаж. У мене їх є кілька штук, і я б його поставив за 799 бемс, put on sale, confirm. І погнали ми на наступну трейд-плазу, тому що, якщо чесно, щось мені тут не сильно подобається. Ага. Я на ті самі, чи що? <laughs> Мене на ту саму відправили чи ні? Нібито це інша. Погнали, подивимося, що тут відбувається по цінам. Тут по цінам Токсик за 9 тисяч. Нехило. Нехило. Обалдеть, тут ще за 700 висить. Поняв? І зараз потихеньку ціни будуть конкретно падати, тому що всі хочуть купити дешевше. Да. Опа! Хайпера купили, братва, за 19 999 гемів. Не знаю, наскільки це дешево чи дорого. Давайте поставимо 20 999 гемів. Майже, ну, коротше, 1000 ми накинули зверху. Пробуємо, подивимося, можливо, щось, в принципі, з цього поміняється. Ладно, погнали на наступний сервер. Нам треба постійно міняти сервера, тому що чуваки в основному сидять і дивляться ціни. Отут ось, оце сервер. У чувака 700 тисяч гемів. Він може купити, ну, два ультимейта, три.
А можливо, навіть і 4. Залежно від того, яка там ціна. І цікаво, що він продає, цей DDR9. Скоріше за все, щось солідне. Можливо, хайперів? Ні. Тут, кстати, всі сігнуті, а моя ціна саме нижча. А що цей DDR9 може нам продати? Я ось дивлюсь на самі такі, ну, на самих рідкісних чуваків дивлюсь, але нік цього DDR9 я таки не бачу. А, Пепсіза, почекай. О, купили хайпера у мене. Це дуже хорошо. Це дуже хорошо. Купили ще Сіністера. Ще одного хайпера ми ставимо за 20 999 теж. І виставляємо Сіністера. Виставляємо Сіністера. Сіністер ТД. Скажи мені, будь ласочка, ось тут. Ми тебе ставимо так само за ту саму ціну. Бемц. Окей. Тут ще позаходили чуваки, в яких реально є багато гемів, і, можливо, хтось у мене щось і викупить. Годліка аби забрали, було би супер, але на Годліка ціна реально падає. Хорошо, що з приводу Large Fireworker? Мене перебили? Окей, друг. Хочеш пограти зі мною в цю гру? Давай, let's go. Кстати, перед тим, як я його ще не виставив, хочу всім розказати, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 3000 гривень. Пам'ятаєте, ми продали колись ультимейта і чуть-чуть, чуть-чуть, короче, ми пошаманили і тепер проводимо розіграш в телеграм-каналі на 3000 гривень, і ви можете взяти участь абсолютно безкоштовно. Посилання на телеграм-канал є в описі. Ну і разом з цим всім ви можете підписатись на мій канал, тому що ми мчимо до цілі в 100 тисяч підписників, і все, що нам потрібно, це всього-навсього, щоб ви підписались, бо в нас 70% гравців просто не підписані. Ну як гравців? <laughs> Глядачів, можна так сказати. В общем-то, в мене когось купили, кстати. В мене купили вченого, який дає лавешечку за 499. Ну, можна навіть поставити 599, тому що ці чуваки, вони дуже обмежені, хоч їх і багато, але, ну, їх уже більше ніде не взяти. Так що, хлопці, думайте, в мене навіть презент є сігнутий, є в шоці. А от шефа ніхто не хоче брати, не знаю чому. І інженера, кстати, теж. Грінлазера вообще крепко перебивають. Вообще крепко перебивають. Погнали звідси. Так, що в нас тут? Патрік за 100 гемів, непогана ціна. Дріль мій самий дешевий, Грінлазер мій самий дешевий. Знову ж таки, у мене тут купа самого дешевого, але ніхто нічого купувати абсолютно не годен. На жаль, на жаль, на жаль, іменно так. Диви. Просто 96 тисяч, 20 по 5, а вони просто продають все. А купувати ніхто нічого не хоче. Ладно, пішли на іншу. Ну ми вже і так непогано пришаманили. У мене було 150 тисяч гемів, зараз у мене сіке 190 з гаком, напевно. І да, щас почекай, сіке 196 тисяч гемів у мене. Так що ми вже, ну, можна сказати, трошечки то підзаробили. В общем-то, в общем-то, в общем-то, в общем. Де б мені взяти ще трошечки гемчики? Продається діджейчик за 74 тисячі, непогано. Сігнутий, але він мені не сильно надо. Кстати, Годлік вообще 2999 тут висить. І як я розумію, походу, ну, Годліків уже можна оцінювати в трошечки менше. І купили ще одного хайпера. Все-таки така ціна на хайпера дуже-дуже ходова і бистро його забирають, можна сказати, тому що Годліка ще так і не купили, а хайперів купили вже три штуки. Так що 2999, let's go, ми теж виставляємо таку ціну. І можна виставити Egg Launcher за 99, нехай просто продається там, можливо, комусь він потрібен, а можливо, і ні. А ми в свою чергу шуруємо в наступну трейдплазу. Ага, вона фулова.
А на ж ти мене закинув на фулову? І у мене на балансі вже 217 тисяч гемів, тому що забрали ще одного хайпера. В принципі, непогано. Потрошечки, потрошечки геми я повертаю. І найголовніші речі я продаю. Разом з цим всім хотілося б спродати абсолютно все, щоб у мене знову таки не було юнітів. Але, скоріш за все, це дуже-дуже складно. Це в цілому можливо, якщо ставити маленькі ціни. Але поки що складно. Тому що, по-перше, Large Fireworker особо ніхто купувати не хоче. Так само шефа. І нікому тупо не надо. Коруптити — це вообще безтолкова штука. Їх 8 тисяч всього на все, їх дуже мало. Але тут ніхто нічого купувати в мене не хоче. Що там, кстати, по ціні на Годліка в мене саме дешева? Да. А ні, ну можна сказати да, ну можна сказати ні. Клокмена вообще нікого не цікавить Клокмен. Дрільмен, кстати, також. На жаль, хоча ціна доволі таки смачна для нього. Оба! Купили презента, кстати, за 249, поки я шукав трейдплазу. І це хорошо, бо я можу виставити ще одну. 249. Бо за 450 я не впевнений, що взагалі хтось його купує. От, хоча, якщо таку ціну ставлять, то можливо хтось все-таки й купує. Було би, кстати, непогано, ну, мати в себе в колекції Сігма Чела, але є трошечки певні проблеми. Зараз на нього велика ціна, і ціна, скоріш за все, підніметься ще більше, тому що, ну, івент закінчиться. Хоча сам Сігма Чел не сильно такий потужний. Типа 35 тисяч ДПС, і десь я бачив, його за 5 тисяч продавали. Я оце думаю, можливо, треба було б його купити. Скоріш за все, треба було б, але, ну, що ж поробиш. Зато за 88 лямів продають хайпера сігнутого. <laughs> Да. Кстати, так само, як і цей кейс. Вообще, чуваки максимально якісь больні на голову. Ну, що ж поробиш. Але на кожних трейдплазах по-різному. Десь я цього Сігма Чела бачив за 5 тисяч, тому, можливо, я його ще все-таки знайду. Тільки як мені по-хорошому законектитись на ту трейдплазу, в якій я бачив його за 5. Оце я вже, звісно, не скажу. Зато тут у чувака ось отож 260 тисяч гемів, і непогано. Мені б десь ще гемів трошки знайти. Ось за 10 тисяч Сігма Чел є. І, кстати, щас з цим першоквітневим оновленням, що хочеться сказати, навіть якщо ви тільки починаєте грати в Skibidi Tower Defense, і ви хочете отримати купу юнітів супер швидко, але у вас немає гемів, і ви не знаєте, де їх взяти, то я вам можу дуже легко допомогти в цьому. Через 11 годин, як я розумію, да? Типу секунди, хвилини, години, дні. О, це через 11 днів. Ого! То це ще довго можна буде покрутити. В общем-то, що я хотів сказати цим всім ділом. У нас появився новий режим Ohio Mod. Мод, в якому все дуже-дуже-дуже такого рандомно. І коли у вас немає юнітів, ну у вас там є, допустимо, 1, 2 юніта, 3, ви можете сюди заходити. Зараз я вам покажу. Ви можете сюди заходити і незалежно від того, якщо ви будете нажимати купу-купу разів на юніта, ви будете отримувати рандомного юніта. І це дуже і дуже круто, тому що, ну, якщо у вас немає юнітів, то ви тут можете їх заробляти. І тут ви можете, ну, заробити дуже багато грошей. В принципі, так само, як і за Nightmare. І ще до того всього забрати яйця. А за яйця ви можете покрутити кейс. А там, якщо вам пощастить, то вам пощастить. І ви зможете, ну, як мінімум, з яєць відкрити кейса. Можливо, щось випаде. Ось. Хоча тут все дуже-дуже зараз дешеве. Тому я, в принципі, раджу просто купувати кейса і продавати його відразу. Тому що цю штуку ви, ну, не продасте навіть за один гем, напевно. Оцю штуку там 5 гемів. Оцю штуку це ще попробуйте вибити. От, так само, як і цю. А тут міняти, ну, зовсім невигідно, тому що ви одного кейса можете продати десь за 50 гемів. От. Тому в цілому можна так трішечки фармити. Ну і до того всього ви будете мати дуже багато коїнів, за допомогою яких ви можете відкривати або basic кейси, точніше mythic кейси, які тут доволі таки непогані юніти, або вже Jester кейси, які, кстати, теж мають класних юнітів, і для старту це дуже хорошо. Потім, тому що, наприклад, ви відкриваєте mythic кейса, і вам, якщо дуже пощастить, випаде ось до Red Laser. У нього 18 тисяч ДПС, 18 тисяч демеджа в секунду. В Jester кейсі у всіх великий damage. У всіх абсолютно. Якщо його порівняти з Basic кейсом, то тут взагалі що? Вам в основному буде падати щось отаке. Ну, 400 ДПС, 300. Нашого, типа, за 100 гемів відкривати ось цей кейс, якщо за 200 можна відкрити ось цей, вибити мікрохвильовку і мати 13 тисяч ДПС і просто ходити, розносити харду. На easy. На easy просто ходить, харду розносить. Ну прикинь. Зароблять купу бабла, відкривати знову купу кейсів. Або просто ходити далі в Огайо і теж зароблять купу-купу бабето. Тому, кенти, я думаю, ви знаєте, що потрібно робити, а нам в свою чергу треба ще трішечки хоча б щось продати, тому що не так багато юнітів я продав в цілому. Хоча ціни у мене були доволі таки маленькі. Та й зараз у мене в основному все саме дешеве. Ну просто ніхто нічого купувати не хоче. Але забрали еглаунчера і вже слава Богу. Ну на цього еглаунчера теж 2% шансу. Попробую його вибити, але коштує він зараз абсолютний нуль. У нього 12 тисяч ДПС, не сильно він і потужний дядько. Що, кстати, по Сігмачелу, тут його нема. Окей. Отакі от ділюги. Так що, народ, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте про розіграш в телеграмі. Ну і всім пока-пока.